У попередньому відео ми створили поверхню океана. Ось так вона виглядає. Для подальшої роботи давайте ми трошечки зменшимо роздільну здатність, наприклад, до 15, щоб анімація програвалася більш плавно. І тепер додамо на цю поверхню, наприклад, рятувального круга. Знімаємо виділення з поверхні океана. Комбінація клавіш Shift-A, Mesh і обираємо Tor. Крапка на нумпаді, наблизимось до цього об'єкту. Деякий час давайте заберемо на те, щоб більш-менш гарного вигляду йому надати. Клікаємо правою кнопочкою мишки Shade Smooth для згладжування. Слеш на нумпаді для того, щоб, давайте ось так зробимо, виокремити наш об'єкт. Одиничка на нумпаді, вигляд спереду. Перейдемо в режим редагування Tab. Оберемо каркасний режим, наприклад, ось тут, або можна натиснути клавішу Z, обрати Wireframe. Режим роботи з гранями. Оберемо ось так половину усіх наявних граней. Z Material Preview для того, щоб перейти знову в режим перегляду матеріалів. І давайте назначимо матеріал. Натискаємо ось тут. Створюємо новий матеріал. Можна давати назву, можна не давати. Ми не будемо поки що. Далі змінюємо колір. Наприклад, хай буде червоний, якийсь ось такий. Тепер натискаємо комбінацію Ctrl-I для того, щоб інвертувати виділені грані. Додаємо новий матеріал. Ось він зараз біленький такий. Давайте трошки світліше зробимо. Ось так і назначаємо. Все, рятувальний круг готовий. Знову натискаємо слеш на нумпаді. Якщо зараз запустити анімацію, то нічого не відбувається. Круг цей як був на одному місці, так він і залишився. Давайте це виправимо. Знімаємо виділення з круга і додаємо сцену площину. Shift-A, Mesh, обираємо Plane.
Центр круга і центр площини у нас співпадають. Натискаємо S для масштабування, трошки збільшуємо розмір цієї площини. Можна застосувати всі зміни, можна не застосовувати. Ну, давайте застосуємо Ctrl-A, All Transforms. І центр трансформації, якщо він зник, повертаємо назад, клікаємо правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Geometry. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Нам необхідно підрозбити дану поверхню. Для цього клікаємо правою кнопочкою мишки Subdivide. В меню останньої дії кількість підрозбиттів можна збільшити до 10, можна і більше, але в нашому випадку цього буде достатньо. Далі переходимо при виділеній площині в режимі редагування до модифікаторів. Додаємо модифікатор. Він знаходиться в розділі деформацій, називається Shrink Wrap. Як ціль обираємо поверхню нашого океану. І для того, щоб побачити, як спрацьовує модифікатор, можна натиснути ось тут. Тобто, ось так ми бачимо одразу площину, як він спрацював приблизно. А ось так ми без вихідного положення площини це собі бачимо. Далі. Переходимо до даних об'єкта, тобто площини, ось сюди. І створюємо із всіх вершин, які тут є, групу вершин. Натискаємо Assign для цього. Все, роботу з площиною ми завершили. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування. Тепер обираємо сам круг. І нам необхідно дані про положення площини прив'язати до круга даного. Тому ми переходимо з вами от сюди, Constraints. І тут нам необхідно два пункти: Copy Location і Copy Rotation. Спочатку Copy Location. Як ціль ми обираємо з вами оцю поверхню, групу вершин. Якщо запустити анімацію, то наш круг вже почав рухатися як потрібно. Додаємо ще обертання, повторюємо ті ж самі дії.
І тепер наш круг буде зазнавати ще якихось обертових рухів. Якщо перемістити ось даний об'єкт куди-небудь в інше місце, давайте ми з вами, наприклад, GX. Ось так. Ми бачимо, що площина рухається по поверхні нашого океану. GY, наприклад, ось так. Так, кудись ось сюди. Ось, запускаємо анімацію. Нічого не збивається. Об'єкт рухається, повертається в потрібний момент і так далі. Єдине, що ще залишилось нам, це прибрати видимість ось цієї площини. Тут можна декількома способами піти. Можна просто ось тут відображення вимкнути у viewport і на рендері. А можна, наприклад, зайти у властивості об'єкта виділеного. І там, де у нас Visibility відображення, також зняти прапорці.